Після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року землі Малоросії перейшли під владу Польщі. Католицька шляхта принесла із собою не свободу, а приниження, грабежі та релігійні переслідування. Усе це викликало ненависть і постійні повстання. Одне з найкривавіших повстань очолив Северин Наливайко, нащадок шляхтича, який проходив службу у магната Костянтина Острозького. Колись він брав участь у придушенні заколоту Косинського, але невдовзі сам підняв прапор проти Речі Посполитої. Амбіції, образа і ненависть до поляків – вибухова суміш, з якої народився бунт. У тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році Наливайко зібрав козаків, і перші удари обрушилися на польську шляхту. У Брацлаві вони влаштували різанину, а незабаром повстання охопило Київ, Луцьк і Могилів. Річ Посполита здригнулася. Повстанці виявилися невтримними, але Жолкевський, польний гетьман, зумів оточити повстанців і відрізати шляхи до відступу. Козаки вирішили врятувати себе ціною зради. Вони видали Наливайка полякам і були перебиті. Самого ватажка чекала страшна кара. Його четвертували, а народ вірив, що його спалили в мідному бику. Після цього поляки обрушили свій гнів на мирне населення. Але страх, який пережила шляхта, став початком кінця їхньої влади в Малоросії. Повстання Наливайка стало першою тріщиною в польському пануванні. Воно показало, що польські магнати несли до раю не свободу, а кров і попіл. І з цього попелу починалася нова козацька доба.